Віц-президент Камала Гарріс обігнала Дональда Трампа у низці ключових штатів згідно з останнім опитуванням Bloomberg News. Ось такою темою продовжимо. Зокрема, у штатах Північна Кароліна та Вісконсин Гарріс має перевагу відповідно на два та вісім відсоткових пунктів. І стрімке зростання підтримки змусило республіканців витратити понад шістнадцять мільйонів доларів на телевізійну рекламу на підтримку Трампа лише тільки за останні п'ять тижнів. Зараз обидва кандидати зрівнялися в Аризоні, що додає інтриги до президентської гонитви. Віц-президент Америки Камала Гарріс дала перше інтерв'ю у ролі кандидата у президенти від Демпартії. Розмова із ЗМІ тривала близько години і стосувалася переважно внутрішньоамериканських тем. При цьому про війну в Україні політикиня не згадала. Ну а зараз ми з вами, товариство, згадаємо, хоча ні, ми ж не забували, як виглядають найстильніші вуса української політичної аналітики. Не знали? Дивіться, Максим НЕСВІТАЙЛОВ, експерт, міжнародник, політичний аналітик у всій своїй е, красі і вуса не дує навіть, але дуже спасибі тобі велике, що знайшов час бути при увімкненні живому на телевізійному каналі «Прямий».
На жаль, не у всій країні, не в студії, не завжди виходить так от їхати, так без залюбки, звісно. Але для...
Наступного, наступного разу, Макс, буду санкції накладати на, на тебе.
<laughs> Та постараюсь так більше не робити, обов'язково доїжджати, коли буде можливість. Та дійсно в Штатах там таке несеться. Перед тим, як ми до Камали Харріс під'їдемо, я хотів би такий невеличку історію обговорити.
Mm.
Там же Дональд Трамп випустив колекцію карточок. Карточок на підтримку себе. Там діджитальні картки, це людина, яка там ще пару років тому говорила, що біткоїни, взагалі ці всі ваші ен еф ті і криптовалюта – це все скам, обман і шахрайство.
Mm. Mm-hmm.
А зараз він випускає цю колекцію карточок зі своїм там обличчям, різними фотографіями в різних позах, де він монету біткоїна типу в руках тримає.
Ну, але він же ж... Mm. Mm.
Мені це нагадало, як ми в школі то в покемонів грали, кидались фішечки, карточки були. Дуже прикольно.
Так, я знаю, принаймні серед е, політологічного е, клубу українського побутує думка, що от в такій настільній грі, як Еліас, тебе не переграти. От кажуть, так, я не знаю. От я поки що, поки що не мав е, особистої нагоди пересвідчитися у цьому. Але ж ти згадаєш, та, що Трамп, він і кросівки е, красиво е, продавав свої повністю, причому розпродався. Для нього це історія, в принципі, абсолютно звична бути кон'юнктурним і в бізнес-процесах. Ну, він на, направду першорядно та бізнесмен, та от, хоча зараз вже, бачиш, незрозуміло. шістнадцять мільярдів довелося витратити на телевізійну рекламу от останніми днинами. Бачиш, тобто вони прям е, всерйоз е, тепер стали сприймати Гарріс, хоча на початку, е, пригадуєш, Він шапками закидував ймовірну кандидатку від президента, тоді, ймовірно, та? І казав, що буде простіше, ніж з Байденом. Аж ні.
Та, зараз вони, вочевидь, ставляться цілком серйозно до кандидатури Камали Харріс. Їй, звісно, ця кампанія не проходить як легка прогулянка, тому що якщо зараз вона почне святкувати перемогу і те, що вона там ривається вперед, вона може ці вибори програти.
Угу.
От там згадував ти про інтерв'ю, яке от вона дала, не згадала про Україну.
Угу.
І це логічно цілком, тому що перше, за рахунок чого Дональд Трамп набиває собі електоральну прихильність, це навіть не його ця неповторна харизма і оці рухи руками і губки качечкою, а те, що він багато про економіку. Для багатьох штатів це дуже важливо, зокрема про Техас. Він говорить, та що це ваша зелена енергетика, от це все не так на часі, треба більше видобувати нафти, більше енергоресурсів, потрібно робочі місця відкривати, але ну, це ті питання, які багатьох людей турбують, тому що серед попередніх адміністрацій була певна помилка, що вони поспішали з багатьма, безперечно, необхідними ініціативами, правильними, але поспішали, не враховували контексту реальності, там закривали, скорочували, люди залишались без роботи, не розуміли, як далі їм в цьому середовищі існувати, працювати.
Угу. Угу.
Там люди династіями працювали на шахтах, на підприємствах, на заводах, а тут вони опинились на вулиці. Трамп обіцяє цим людям повернення. Він говорить, що вам немає де жити, у вас, ну, дійсно величезна криза з, на ринку нерухомості, вартість житла в Сполучених Штатах Америки та й, в принципі, в західних демократіях просто в космосі.
Угу.
Коли українці говорять, що в Україні неможливо купити житло, ви поспілкуєтесь з людьми з Європи, зі Сполучених Штатів Америки, там, де просто звичайне житло коштує мільйони доларів. І от Камала Харріс про це почала більше говорити. Вона зараз говорить про програми з доступним житлом, вона говорить про економіку. Тому, безумовно, Україна, вона нікуди з радарів не зникла, але їй потрібно перебити чимось головний козир Дональда Трампа, тому що ну, вони починають наздолужувати. От відрив з'явився, але зараз вони працюють над його скороченням.
Так, ну це знову ж таки ще раз підтверджує, що у фокусі пріоритетів пересічного американця питання України, воно то може і є, але прямо давайте будемо чесними, не перше і навіть не другорядне.
Так, безумовно. Та, ну, слухайте, це, в принципі, закономірна історія для будь-якої країни, в тому числі, наскільки б ми не були гуманними, наскільки б ми не співчуття, не співчували тим чи іншим країнам, але Ну, в першу чергу, своя сорочка до, до тіла, вона ближча, і проблеми, які існують в країні, економіка, це однозначно.
Ну, абсолютно.
Ну, а там в Штатах багато про це говорять, про економіку, про медицину, десь про, про різні соціальні гарантії, як це все має бути перебудовано. Тому, тому так, ну, от є ж дослідження, яке говорить про ті питання, які американців турбують найбільше. І там це, це мається на увазі от в контексті виборів, на які питання американці в першу чергу звертають увагу. От Україна там займає десь близько п'яти відсотків громадян вважають, що це от одне з пріоритетних питань Сполучених Штатів Америки. Тому і те, що вона не так активно фігурує в цій кампанії, це також нормально і логічно.
Ну так, ну але для нас участь Сполучених Штатів в процесах, які відбуваються на території нашої держави та і стосуються різкого вторгнення, вона надважлива, і делегація українських владоможців в США сьогодні також є та і працюють над питаннями надання дозволів бити глибше по ерефській території, в тому числі американською зброєю. Це питання ми неодноразово підіймаємо і в етерах, у тому числі, та, ну і бачимо, і президент України Володимир Зеленський каже про те, що з міжнародними партнерами він спілкується на цю тему, але вони уникають е, спілкування е, прямого саме е, у частині відповіді на конкретні запитання. Знову ж таки, давай я поставлю спочатку філософське питання, чому так?
Ну, завжди воно, звісно, хотілося б так, як треба, але реальність е, така, що е, доводиться виходити з таких, е, з таких обставин, от як ми, ми бачимо зараз, тому що е, якщо говоримо про Сполучені Штати Америки, там багато факторів, які впливають. Це і вибори, це і те, що Джо Байден зараз не настільки в ресурсі, щоб включатись у всі ті задачі, які перед ним стоять. Він от поставив для себе, як він оголосив, місію до завершення своєї каденції на міжнародній арені – це завершити конфлікт на Близькому Сході. Ну, це гучно дуже звучить, завершити конфлікт на Близькому Сході, бо це більше саме про завершення операції там Ізраїлю в секторі Газу.
Mm.
У європейських країн вони багато в чому оглядаються на Сполучені Штати Америки, в тому числі, щоб ці дозволи отримати, бо там вже комплектуючі в ракетах Storm Shadow і американські. Десь свій вплив, мабуть, ще більше посилив Салліван, вже, знаєш, на таких, на останніх нотах, Коли багато хто в адміністрації Байдена вже викладає а, свої вака... свої резюме на Work U S A, шукають нову роботу і вже думками десь далеко не так, то Салліван навпаки вирішив наостанок відірватися, тому що Блінкен все вже не має настільки великий вплив.
Mm.
Очевидно, що він держсекретарем за Камали Харріс не буде. А, а Салліван вирішив, ну от, я наостанок ще подеескалірую трошки, похожу, там по, в Китай злітаю, спробую, і там і сям, можливо, намагається себе новій адміністрації потенційно Камал, Камали Харріс продати.
Mm.
Сподіваюсь, що все ж таки він в результаті опиниться серед, серед тих людей, які будуть шукати десь, десь, десь роботу собі, але ну, це такі сподівання, там вже як прийдеться.
До слова, Макс, якщо от е, кілька хвилин у нас залишається, але я не можу тебе розлогіше не спитати про цілепокладання е, відвідин Джейком Салліваном е, Китайської Народної Республіки. Е, з-поміж іншого, знову ж таки, ясне діло, журналіст казали про те, що і питання України буде обговорюватися, але чи це було першорядно?
Ну, я думаю, що це і певною, певною мірою перевірка температури по палаті.
Угу.
Так роби, роблять і китайці, от коли відправляли міністра закордонних справ в турне по Європі. Так зараз і робить Салліван. Його задача в першу чергу, мабуть, була зрозуміти, чи, бува, не задумали щось там китайці до того моменту, як завершаться вибори в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Тому що Китай проявляв певну активність в цьому плані, пам'ятаємо, Кулебу до себе запрошували. Достатньо серйозна, така неординарна була історія.
Угу.
І Салліван хотів, мабуть, для себе з'ясувати, що ж, що ж може бути потенційно далі, наскільки, на який сценарій Китай налаштований більше. Чи вони вже все витягнули з Російської Федерації, що їх цікаво, цікавило, і вони готові зараз більше повернутися в конструктив до міжнародних відносин, десь там піти на поступки, поступки, щоб пригальмувати виведення західного капіталу з Китаю, яке вже зараз відбувається, чи вони готові до е, певної ескалації. І я думаю, що, судячи з того, що ми почули, швидше за все одностайної, однозначної відповіді він так там і не почув.
Угу. Ну і е, на фінал про те, що е, президент України Володимир Зеленський та е, споминув, що от, е, план перемоги, е, який буде е, подано в тому числі для ознайомлення і Камалі Гарріс, і Дональду Трампу, е, десь в осени, там під листопад місяць, але буде готовий е, він ран- раніше. Це все отакі е, дати і терміни, вони е, прив'язані тільки к даті виборів. Я правильно розумію, що до виборів ми процесів е, якихось стрімких у цьому плані не побачимо. Чи може таке бути з огляду ще й на те, пам'ятаю, що говорили, що е, гіпотетично другий саміт миру може відбутися навіть до е, президентських виборів у Штатах.
Я вже зараз думаю, що це дуже маловірогідно, тому що е, ми все ж таки переходимо, мені так здається, до тієї фази, що давайте після свят, от вибори в Штатах закінчаться, тоді зберемося, щось будемо думати.
Угу. Угу.
Китай щось займався цією активізацією питання, але в результаті цей китайсько-бразильський план він не злетів так, як вони на те сподівались. І тому всі більше будуть чекати, що там, як вибори закінчаться. Зараз немає сенсу про щось домовлятись, тому що ну, незрозуміло, яку позицію будуть Штати в цьому питанні займати. А хто б там що не говорив, Росія, Китай, хто завгодно, але без позиції Штатів, ну, вони не наважаться на прийняття будь-яких рішень. А позицію Штатів на найближчі роки, принаймні, можна буде зрозуміти тільки після завершення там е, виборів.
Так, у мене було е, ще одне е, питання для тебе особистого характеру. Як знаєш, у тебе настільки бездоганна репутація, що тебе ну, давно пора вже скомпрометувати, як то кажуть. Але добре, давай вже після літа. Давай вже е, після літа, бо е, влітку ми вже не встигнемо, не встигнемо, і виходячи з етерної дисципліни. Тоді тільки коли ти з'явишся у студії, щоб воно було, знаєш, отак от не віртуально, а очі в очі, як годиться. Домовились?
О, я вже навіть не знаю, чи поїздити, але е, ризикну, ризикну.
Добре, ну отакий от тізер. Отакий от тізер і заохота для фанів Максима Несвітайлова.